Шановні учасники турніру, вітаємо вас сьогодні напередодні найбільшого свята держави – Дня Незалежності України.
Я хотіла привітати вас з Днем Державного прапору України. Наш державний прапор України майже в кожному куточку земної кулі є. Україну люблять, Україну поважають. Ми з вами пишаємося, що ми українці. І я би хотіла сьогодні побажати вам також перемоги, успіхів, отримати задоволення від зустрічі, отримати задоволення від шахів, отримати задоволення від спілкування і від того, що ви були в нашій комунальній установі. І бажаю вам успіхів в вашому шахматному турнірі.
Виставляйте на ісходну позицію. Ми пропонуємо зробити жеребкування. Вибирайте. І третій.
Ви що?
Це білий.
Білий.
Ви ходите білими. Кожна пара грає по три партії.
Шановні наші клієнти, ось і підійшов до завершення наш шахматний турнір. Я дуже всім вдячна за те, що ви відгукнулися і прийшли на наш турнір, який присвячений Дню прапору та Дню Незалежності України. Сьогодні по закінченню ми хотіли би вас нагородити дипломами, дипломи дизайнерські, розроблені в стилі нашого територіального центру, і вручити вам, ну, солодощі з дня нагоди Дня прапора, Дня Незалежності України і з нагоди того, що ми з вами зібралися, любимо і прославляємо нашу рідну неньку Україну. І так я почну нагородження. Дипломом нагороджується Ігор Осіпов за участь в шахматному турнірі «Хід конем». Дозвольте вам вручити солодощі. Хай сьогодні на столі були святково. І знаєте, така тут навіть коробочка жовто-блакитна <laughs> від колір наших прапора України. Дякую. Дозвольте вручити диплом Сергій Шарій за третє місце в шахматному турнірі «Хід конем». Я вітаю вас!
Будь ласка. Диплом вручається Миколі Павленко за третє місце в шаховому турнірі «Хід конем». Дякуємо вам, вітаю і всього найкращого.
Дякую.
Дипломом нагороджується Антоніна Олександровна за третє місце в шахматному турніру «Хід конем». Прошу вас, Антоніна Олександровна. Вручаю вам, вітаю і солодкий такий, дивіться, подаруночок. Дипломом нагороджується Віктор Валентенко за третє місце в шаховому турніру «Хід конем».
Це я.
Ми з вами будемо тут ближче.
Добре, добре.
Вітаю вас, тримайте.
А, дякую.
І солодощі.
О, дякую вам, дякую.
Дипломом нагороджується Валентин Корольков за третє місце в шахматному турнірі «Хід конем».
Дякую.
Я вас дуже довго знаю, я пишаюсь, що ви з нами, що ви приїхали на наш шахматний турнір.
Да. Вы бы знали, как я вас люблю.
Ой, моя лапочка, я вас как люблю. Дозвольте вручити вам оцей диплом і вручити.
Спасибо.
Тримайте, сонечко. Дипломом нагороджується Микола Саєнко за друге місце в шахматному турнірі «Хід конем». Вітаю, тримайте диплом і тримайте вам ще чайок до цього печива. Хай буде все добре. Дипломом за друге місце нагороджується Раїса Гура в шахматному турнірі «Хід конем». Вітаємо вас. Будь ласка.
Дякую, дякую.
І смаколики до столу. Дозвольте вручити диплом переможцю. Дипломом за перше місце в шахматному турнірі «Хід конем» нагороджується Анатолій Сахаров. Вручаю вам диплом, і ви вже шикуєте по-королевськи.
Вітаємо!
Дуже дякуємо, що ви організували такий турнір. Вдячний і з святом всіх нас.
Я також приєднуюсь з святом всіх вас. Дуже гарний турнір.
Я горда, що сфотографувалася з чемпіоном міста. А це Осипов.
Ні, це происки.
Ми щиро вдячні вам, що ви сьогодні тут з нами. Ми впевнені, що щодня будемо бачити вас, ваші усміхнені обличчя. І не забувайте, що двері нашого територіального центру завжди для вас відкриті.
Слава Україні!
Героям слава! Хай же буде вам мир, спокій, злагода, добробут.